Розклад на травень для овнів. Ви нарешті вийдете з усіх запутаних е, ситуацій. У вас е, нарешті буде ясність. У вас якісь є люди, вороги, які вам е, не дають рухатися вперед, або, можливо, ви просто себе дуже напрягаєте і через те вам дуже тяжко рухатись до того, чого ви хочете. Але тепер ситуація покращиться, ви відсторонитеся від цього всього, і ви не будете так переживати все, що у вас проблеми, якщо є в житті, ви не будете про них так сильно думати, ви будете спокійніше трішки до цього відноситися. У вашому життя іде почуття, кохання, е, таке веселий, веселий час будете проводити, е, будете збирати нарешті урожай всіх своїх зусиль. Те, що ви заслужили, те і отримаєте. Ви, можливо, отримаєте пропозиції, можливо, якісь, е, в деяких програмах, що ви, можливо, оформите брак, заключите офіційно документи, або, можливо, розлучення ви офіційно оформите, якщо хотіли. Або ви по роботі, якщо кохання не ваша тема, то по роботі ви получите пропозицію, якийсь контракт, підписання, щось таке офіційне, буде якесь заключення офіційних е, документів. Можливо, народження дитини, якщо ви планували, ви будете отримувати зараз, як ви попрацювали, так і отримаєте, по заслугам будете отримувати. Ви всіх своїх ворогів, вони отримають, ті, хто вам погано робив, вони отримають по заслугам. Ви почнете щось нове. Можливо, опять же таки, створення сім'ї, дитина або якийсь новий, у вас ідея нова з'явиться, і ви будете її е, досягати. Ви будете робити те, що дійсно хочете, робити ту справу, яка приносить вам е, дійсно задоволення. Подивимося, що буде на роботі в березні. Е, в травні. Що буде на роботі в травні? Що буде на роботі в травні? Роботі в травні.
Ви вийдете з усього запутаності. Всі ситуації, яка не була зрозуміла, тепер вона стане вам зрозуміла, і ви все відкинете і будете знати, як вам рухатись далі, що робити. Ви вийдете з якоїсь бездіяльності. Криси є якісь у вас на роботі. На роботі буде заключення контракту, якогось вигідного договора або офіційне оформлення документу. Ви будете на роботі збирати плоди своїх дій. Що буде в сфері кохання? Сфера кохання. Щось ви, можливо, ви пройдете якусь трансформацію, будуть якісь зміни в вашому житті, або відносини просто будуть по-новому нарешті іти, або ви почнете нові відносини, можливо, опять же таки, дитина, або якийсь новий статус у вас з'явиться. У вас буде сонечко в коханні, буде все добре з вашим партнером. Чи буде в коханні в травні? Ви, можливо, ви будете намагатись утримуватися від якихось змін. Ви боятиметеся щось відкинути, щось... Е... Вам буде тяжко цей вибір даватися, щоб якісь зміни зробити, але вам потрібні ці зміни. Поки що ситуація буде так, як вона є зараз. Ви будете чомусь себе накручувати, переживати, можливо, про майбутнє переживати, але це ваші переживання. В цілому поки що все буде у вас добре. Подивимося порада карт для овнів на травень. Порада карт для овнів. Порада карт. Ваше життя, у вашому житті все є, що потрібно. Ви можете не хвилюватися, робити те, що дійсно хочете, і все буде добре. Ви не потрібно якихось свої накручувати себе. От не потрібно е, якісь негативні ситуа... думки притягувати. Все в цілому буде добре. Ваше життя буде повний букет. Попередження для овнів на травень. Попередження для овнів на травень. Попередження на травень. Досягайте своїх цілей і робіть всі рішення тільки по справедливості. Намагайтесь будувати свою стабільність і зробіть нарешті вибір. І тоді все буде добре у вас. Попередження овнів. Звільніться від всіх своїх ілюзій, не накручуйте це. Це все тільки в ваших думках, ваші ілюзії. Вам потрібно позитивно мислити.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!